Ні, ну от скажіть мені, будь ласка, ви зупинитесь чи ні, га? В підтримку нової власниці, ви знаєте, от мені, коли я викладаю такі відео, коли там хтось комусь не подобається, ви знаєте, я вам скажу для початку, скільком не подобаюсь я. Є такі люди, які мене просто ненавидять. <laughs> Я вам відкрию тайну. Я не така м'яка і пушиста, да, там, і дуже багато людей мене ненавидять. Коли я виклала, от зараз папа не читав ті коментарі, бо я тоді повидаляла. Ви знаєте, скільки людей, коли я привезла Арлету до папи, і мені виписували: "Боже, я б такій би людині дитину не віддала б. Не умови, а Бог зна що". Ну, там, ну, зараз папі прийдеться послухати, бо він сидить і дивиться мій ютуб канал. Я тоді хотіла сказати, кажу, ну, я хотіла відписати на коментарі, але враховуючи те, що то мій батько, я не хотіла, щоб йому було боляче, знаєте, там, перечитуючи такі коментарі. Але я вам скажу, от пройшов майже рік, ні, більше року, да, пройшло, як ми Арлету віддали. Я вам скажу так, ви, ну, ті, що мені тоді виписували, ви взагалі нормальні, то мій рідний батько був тоді. <laughs> Умови, який він там, яка він там людина, або що то. Зупиніть свої людські емоції, зупиніть. Мені, я ж кажу, і за вас, коментаторів, приходиться перепрошувати у нових власників за вас, розумієте? Не за себе, не за своїх цуценят, а за вас. Всі люди різні. Завтра, я знаю, що мене дивиться Анжела Вікторовна, до якої завтра поїде симулянт. Вона, ну, мабуть, вам теж не зайде, але вона дуже гарна людина, вона дуже гарна людина. Я вам скажу ще, окрім того, що мені до моїх цуценят потрібна любов, мені потрібні ще й ті люди, які за моїх цуценят нахер пошлють. <laughs> Розумієте? От троньте моїх собак, то я вам глотки поперегризаю, от чесно. Вкотре я нагадую за те, що ті, хто є власниками моїх цуценят, то є вже моя родина. Припиніть ображати людей, припиніть. <laughs> Не треба ото судіть по одежці, знаєте, а проводжати по уму. Як получилося з Колею, як получилося з моїм батьком. Ми сьогодні з чоловіком тільки згадували, боже, ми коли Кайру взяли, в мене ж нічого не було. Ну нічого, ми тільки починали будувати будинок. Облізлі стіни, ремонта нема, плитки нема. Тут в мене ми просто, щоб не було грязюки, ми солому кидали. <laughs> То що це значить? Що я якась не така чи що? І в мене теж не було таке, ти, там, привіт. Всі ми люди різні. І не забувайте за те, що я виходжу на публіку <clears throat> щодня, да, там, камерою, ну, тобто я себе показую, а є люди, котрі того не люблять. У мене чоловік не любить зніматися, ви його дуже рідко бачите в Ютубі, він не любить зніматися. Тому